Привіт! Дозволи можна знайти майже всюди в M-Files, навіть у робочих процесах. Визначаючи дозволи в робочих процесах, ви можете вибрати такі налаштування, як хто може бачити робочий процес, хто має доступ до документа на певному стані та хто може перемістити документ до наступного стану. У цьому відео я покажу вам усі способи обмеження та надання доступу до документа, який було запущено в робочий процес. Спочатку створимо новий робочий процес. Тут ви можете визначити людей, які зможуть бачити цей робочий процес. Ви можете вибрати як цілий відділ, так і окремих користувачів. Давайте створимо стани робочого процесу та додамо переходи між станами. Ось. Тепер кожен стан робочого процесу може мати власні дозволи. Ви можете використовувати іменовані списки керування доступом, які є попередньо визначеними наборами налаштувань дозволів, або ви можете визначити власні дозволи для стану робочого процесу. Наприклад, у стані чернетки може бути корисно, щоб лише автор документа міг переглядати, редагувати, видаляти та змінювати дозволи документа, який запускається в робочий процес. Переходи між станами робочого процесу також можуть мати дозволи, як я вже говорив раніше. Це означає, що ви можете визначити, хто може перемістити документ у наступний стан. Досить просто. Тепер, якщо ви працюєте над погодженням та затвердженням документів, як ми тут, щоб змусити M-Files надсилати завдання під час переходу від стану до стану, нам потрібно зробити трохи додаткової магії. Якщо ви не бачили відео про те, як створити процес погодження та затвердження, подивіться його. Нам потрібно створити ще два стани робочого процесу, у яких визначаються дозволи. Дозволи потрібно визначити в стані перед тим, у якому створюється завдання, оскільки M-Files має певний порядок, як він виконує дії у станах робочого процесу.
Також під час визначення дозволів і додавання осіб, яким потрібен доступ до документа, потрібно додати серед них «призначено для», щоб завдання працювало після того, як дозволи набудуть чинності. Інакше завдання може загубитися десь у галактиці. Якщо ви хочете, ви можете додати автора документа до списку та надати йому доступ на читання, щоб він міг бачити, куди йде документ і що з ним відбувається. Таку саму процедуру потрібно виконати в станах «Відправити на затвердження» та «Очікування затвердження». Нарешті, ви можете зробити документ видимим для всіх внутрішніх користувачів після його схвалення, і те саме можна зробити для станів відмови. Тепер ми можемо перейти до робочого столу M-Files і подивитися, як це працює. Як ви можете бачити, у стані чернетки лише автор документа може бачити документ і також має всі інші дозволи. І щойно документ переходить до наступного стану, дозволи змінюються. Дозволи постійно змінюються, коли документ просувається у робочому процесі.
Дозволи – це чудовий спосіб переконатися, що потрібні люди мають доступ до потрібних документів і отримують цей доступ у потрібний час. Тепер ваша черга спробувати це. І не забудьте також переглянути інші відео, щоб дізнатися, що ще можна робити з інструментом адміністрування M-Files. Скоро побачимося!